Всім привіт! А чи знали ви, що у приват двадцять чотири можна відсортувати порядок відображення своїх карток відповідно в своєму кабінеті приват двадцять чотири? Саме так відсортувати, тобто ми можемо поскладати картки в тому порядку, в якому ми хочемо їх бачити, в якому нам зручно ними користуватися. І так, для цього я відповідно зайшов у свій приват двадцять чотири. Це наше головне меню. Як ви можете замітити, у мене картки в такому порядку. Перша картка є підтримки, далі у мене інтернет-картка, далі у мене картка універсальна і так пішло далі. І так, для того, щоб перемістити, щоб відсортувати, щоб якось поміняти місцями наші картки, нам потрібно тут, в головному кабінеті, перейти справа зверху на ось ці три крапочки, натискаємо. Появляється внизу ось таке меню і останній пункт в даному меню – сортування. Відповідно, натискаємо пальцем на сортування. Появляється ось такий список наших карт. І для того, щоб перемістити їх, поміняти їх місцями, нам потрібно на потрібній карті, на тій карті, положення якої ми хочемо змінити, поставити палець і трошки притримати. Не просто натиснути по карті, тому що нічого не відбудеться, а поставити палець і притримати дві-три секунди. Карта стає активною і починає рухатися. Тоді ми її просто переміщаємо туди, де ми хочемо її бачити. А я хочу бачити свою інтернет-картку вище карти є підтримки. Ось так. Після цього, коли ми перемістили нашу інтернет-картку вище картки є підтримки, потрібно справа зверху натиснути на ось цю таку галочку в синьому кружечку. Маленьку галочку, маленькому синьому кружечку. Натискаємо на дану галочку. Дані зберігаються. Давайте повернемося в наш кабінет. Обновимо сторінку. І як ви можете побачити, наша інтернет-картка вже появилася перед карткою є підтримки. Тобто ми перемістили порядок наших карт. Ми змінили, ми відсортували так, як нам це потрібно. Давайте повторимо це сортування. Три крапочки. Сортувати чи сортування. Давайте тепер ми на перше місце перемістимо карту універсальну. Для цього ми натискаємо і зажимаємо на ній пальцем, переміщаємо її в самий верх і натискаємо ось цю біленьку галочку в синьому кружечку справа зверху. Натискаємо. Наша картка універсальна, вона скочила на попереднє місце, але це не страшно, вона перемістилася туди, куди ми її переставили. І так, стрілочка назад, обновляємо нашу сторінку приват двадцять чотири, і як ви можете бачити, карта універсальна вже на першому місці. Ось таким чином ми можемо відсортувати, змінити порядок відображення наших банківських карток приват двадцять чотири. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.